Звичайно, що це дуже добре, коли українцям пропонують передвиборчий хабар у вигляді тисячі гривень. Ні, в Україні є ті, хто цієї тисячі потребує. Але є декілька мільйонів, серед яких інваліди-прокурори, мажори, які їздять вулицями Києва під російські пісні, ганьблять пам'ять про українських загиблих воїнів. Є співробітники державних корпорацій, які отримують сотні тисяч гривень. Є співробітники олігархічного корупційного єдиного пропагандистського марафону, які з бюджету отримують величезні гроші. Їм зараз пропонується теж видати по тисячі. Сьогодні ранком я повернувся з фронту. Покровськ на півоточенні, Курахово здано, на Курському напрямку дуже-дуже важко, Куп'янськ, Кремінна, Лиман, Часов Яр. А наші підрозділи мають величезне невистачання FPV-дронів, ребів, техніки для забезпечення фортифікаційних споруд, капонірів і іншого. Уявіть собі, що ці 5 мільярдів зараз ми б віддали військовим, що ПДФО, яке розкрадається, ми би передали назад в бригади. І не приймали би пояснення уряду, що для цього нема грошей. Ці гроші є, вони в резервному фонді, і вони дерибаняться корупційно, не додаючи військовим. Сьогодні треба розглянути наш закон, забезпечити як мінімум 40-50% ПДФО на рахунки бригад, тим більше, що і Зеленський про це дає відповідні прохання. І уявіть собі, кожна бригада отримає більше 50 мільйонів гривень. А це означає, що кожна бригада буде мати 250 комплексів купольного РЕБу. А це означає, що на кожній машині буде захист від ворожого FPV. І ще одне. Нафта. Нафта Росії має бути зупинена в Україні. І пояснення прем'єра, що це ускладнить відносини з Євросоюзом, неправда. Це удар по Росії, і ми його маємо нанести.